Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – закріплення знань, умінь і навичок письмового множення та ділення на одноцифрове число. Завдання 259. Виконай обчислення. Визначаю порядок дій у виразі. Перша дія – ділення, друга дія – множення, третя дія – додавання, четверта дія – віднімання. Виконую письмово дії. Перша дія – 995 поділити на 5. Визначаю, скільки цифр міститиме наша частка. Дивлюся на першу цифру діленого – 9. 9 є більше, ніж 5, це означає, що наша частка буде трицифрове число. Ділю 9 на 5. Отже, наше 5 вміщається у 9 один раз. Записую у частку цифру 1. Перевіряю дію множення. 1 помножити на 5 дорівнює 5. Віднімаю від 9 5, залишок 4. Зношу наступну цифру 9. 49 ділю на 5. Це дорівнює 9. 9 помножити на 5 дорівнює 45. Віднімаю від 49 45, залишок 4. Зношу наступну цифру 5. 45 ділю на 5. Це дорівнює 9. Перевіряю дію множенням. 9 на 5 дорівнює 45. Віднімаю і записую остача 0. Отже, частка 199. Друга дія множення. 174 помножити на 3 дорівнює. 3 помножити на 4 дорівнює 12. 2 пишу під одиницями, 1 передаю десяткам. 3 помножити на 7 дорівнює 21 і ще плюс 1 дорівнює 22. 2 записую під десятками і 2 передаю сотням. 3 помножити на 1 – 3 і ще плюс 2 дорівнює 5. Записую під сотнями. Отже, добуток 522. Третя дія додавання. 199 плюс 522 дорівнює 9 плюс 2 дорівнює 11. 1 записую під одиницями, 1 передаю десяткам. 2 плюс 9 – 11, і ще плюс 1 – 12. 2 записую під десятками, 1 передаю сотням. 5 плюс 1 і ще плюс 1 дорівнює 7. Записую під сотнями.
Отже, сума 721. Четверта дія віднімання. Від 721 віднімаю 620. Дорівнює. Від 1 відняти 0 дорівнює 1. Записую під одиницями. Від 2 відняти 2 дорівнює 0. Записую під десятками. Від 7 відняти 6 дорівнює 1. Записую під сотнями. Отже, різниця 101. Це і буде розв'язок нашого виразу. Задача 260. Читаємо умову задачі. Покупець придбав у банку долари, заплативши 120 гривень по 24 гривні за долар. Скільки доларів він купив? Перевір, чи достатньо 215 гривень, щоб купити 9 доларів за такою ж ціною. Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про купівлю доларів і про їхню ціну в банку. Це і будуть ключові слова задачі. Записуємо коротку умову до задачі. Що нам відомо? А нам відомо, що 1 долар коштує 24 гривні. Нам не відомо, скільки доларів придбав у банку покупець, але відомо, що він заплатив 120 гривень. Скільки доларів він купив, нам потрібно дізнатися, а також нам потрібно перевірити, чи достатньо 215 гривень, щоб купити 9 доларів. Тобто ми не знаємо, скільки будуть коштувати 9 доларів. Отже, першою дією ми можемо дізнатися, скільки доларів купив покупець. Адже нам відомо, що за купівлю доларів він заплатив 120 гривень, і нам відомо, що 1 долар коштує 24 гривні. Отже, першою дією ми 120 ділимо на 24, і це дорівнює 5 доларів. Пояснюємо, купив покупець. Другою дією, якщо ми знаємо, скільки коштує 1 долар, ми можемо дізнатися, скільки коштує 9 таких доларів. 9 ми множимо на 24, і це дорівнює 216 гривень. Пояснюємо, коштують 9 доларів. Тепер перевіримо, чи достатньо буде 215 гривень, щоб купити 9 таких доларів. Адже ми знаємо, що 9 доларів коштують 216 гривень. Отже, 216 гривень мінус 215 дорівнює 1 гривня. Отже, нашому покупцю не вистачає однієї гривні, щоб придбати 9 доларів. Записуємо самостійно відповідь. Скільки доларів він купив? Ми дізналися, що він купив 5 доларів. І ні, йому не буде достатньо 215 гривень, щоб купити 9 доларів. Йому бракує однієї гривні.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники! А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!